Постійні ризики, невизначеність і погані новини, що дедалі частіше супроводжують життя українців, породжують тривогу, що може перерости у тривожність – стан, у якому людина перебуває тривалий час.
Тривожність – це стан, в якому ми можемо перебувати перманентно чи проявлено певний період часу. І від цього дійсно це дуже виснажує наші ресурси, емоційні, фізичні наші ресурси. Світ взагалі зараз дуже багато знаходиться на хайпі, якась нова подія, і всі намагаються її обговорити, всі дають якусь свою експертну оцінку. І цього стало так багато, що люди просто, психіка людини не витримує.
Як жити далі та чи буде можливо взагалі жити? Що станеться з нами та нашими рідними завтра? Та чи буде те завтра? Усі ці запитання хоча б раз тривожили кожного українця. Проте комусь вдається переключитися з тривожних думок, хтось же навпаки заганяє себе ще в більшу тривожність.
Коли у нас є тривога чи коли у нас є страх, то це щось, напевне, відбувається. Коли є тривожність, то нічого такого не відбувається навколо мене, да, в зоні мого контролю, на витягнуту руку. Але це мої думки, це мої переживання, це мої погані передбачення стосовно того, що буде зі мною та з моїми близькими. Переключайте свою увагу на себе, переключайте увагу на свій психоемоційний, на свій фізичний стан. Робіть те, що під вашим контролем, в зоні вашого контролю. Зона нашого контролю насправді не стільки багато речей. Ну, точно не міжнародна політика.
Медитація, музика для релаксу, спілкування з рідними та друзями – хороші способи відволіктися під час тривожності та просто зайнятися улюбленою справою. А коли самостійно не вдається вийти з цього стану, треба звернутися до спеціаліста, аби не нашкодити собі ще більше.
Уявляйте собі бажаний стан, в якому би стані ви хотіли би знаходитися, да? Там щастя, задоволення, радості, насолоди від моменту. Бо в нашому житті те, що було хвилину назад, це вже минуле. Те, що буде через хвилину, це майбутнє. У нас є тільки зараз.